Вітаю на сторінці Ой канадо канадочко. У мене в руках унікальне видання в двох мовах, українською та англійською, називається «Нездоланний дух. Мистецтво і поезія українських жінок-політв'язнів в ес ер ес ер». Видання в двох мовах, українською та англійською. Українське видавництво «Смолоскип» імені Василя Симоненка, Балтимор, Чикаго, Торонто, Париж, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Унікальність видання в тому, що тут поміщено мистецькі здобутки жінок-політичних в'язнів Стефанії Шабатури, Ніни Строкатої-Караванської, Надії Світличної, поетес Ірини Сеник та Ірини Стасів-Калинець. І унікальність в тому, що їхня творчість, вірші, їхні вишивки були передані якимось чином із з гратів, з-поза гратів, з тюрем і перевезені за кордон також якимсь чином. І так виникло це видання. Що написано в передумові? Всі мистецькі твори в кольорових фотографіях – це вишивки, які дісталися в оригіналі на захід незвичними шляхами. Вірші поширюються в українському самвидаві на Україні, а репродукції з килимів Стефанії Шабатури дісталися на захід лише як чорно-білі фотографії. Коли здавалося, що радянський режим спроможний вбити полет людського духа до свободи і розтоптати твори вільного мистецтва бульдозерами, в Радянському Союзі з'явилися нові політичні в'язні – українські жінки, які зуміли створити в мордовських концтаборах неперевершені шедеври українського мистецтва. Опубліковані в цьому альбомі зразки їхньої творчості, вишивки, поезії, уривки з листів і звернень є доказом мужності та гідності і вічного прагнення людського духа до свободи. Концтабірне життя, постійне перебування в штрафних ізоляторах, таборові репресії і заборони не зламали їхнього українського духа, що виразно видно в мотивах їхніх вишивок, як і не вбили їхньої віри в Бога, про що свідчить релігійність їхнього життя і релігійна тематика деяких вишивок. Уривки з деяких листів, які ми подаємо у цьому альбомі, були опубліковані в українській пресі на Заході, а деякі в окремій англомовній брошурі «Голоси жінок з радянських концтаборів».
Ми впевнені, що видання це для багатьох читачів буде натхненням, а життя жінок, які були ув'язнені тільки за те, що хотіли бути українками на українській землі, і їхня творчість буде доказом незнищенності людського духа, доказом, що в найбільш несприятливих умовах ув'язнення людина може творити і дати людству неперевершені зразки мистецтва. Спеціально хочемо виділити тих багатьох осіб, яких прізвища не можемо подати до загального відома, але які спричинилися до того, що ці матеріали опинилися на Заході. Без їхньої зарадності і допомоги цей альбом не міг би ніколи появитися. Не всі могли привезти ту вишивку із собою і зберігати її в умовах слідства і численних переміщень. Та на це знайшлася рада. Вишивку старалися виконати у в'язниці чи концтаборі. Дарма що бракувало матеріалу, ниток і дуже важливого знаряддя – голки. Але людина в умовах ув'язнення винахідлива. Нитки видобували з мішків, фарбували рослинними барвами. Голку загострювали з кусників дроту. І як вже пізніше ми дізналися, також робили із кісток риби. І так, при очевидній наявності мистецької індивідуальності поставала вишивка в тюрмі, виконана потайки, захована від ока сторожі. Вона знову стала символом, не заклинанням щастя і не свідченням про національне почування, а знаком національної гідності ув'язненої, поневоленої української людини. Ці вишивки за своїм задумом, сюжетами, композицією і символікою свідчать про незнищимість творчого духа українських жінок-політичних в'язнів ес ер ес ер. Своєю унікальністю і мистецтвом виконання вони увійдуть до історії не лише українського, але і світового мистецтва і будуть натхненням для творчої молоді українського народу, який бореться за свободу. Так написала в передмові Лідія Бурачинська. А ось з заяви з приводу Міжнародного року жінки п'ятнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року. Міжнародний рік жінки започаткувався в таборі жінок-політичних в'язнів дванадцятого грудня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. За спробу відзначити День прав людини покарали не тільки нас, але й наших малолітніх дітей і позбавили їх єдиного на рік побачення з нами.
У відповідь на це ми відмовилися від примусової праці і таким способом запротестували проти законів, що допускають до пониження людської гідності і покарання дітей за провини матерів. Відірвані від рідної землі без будь-яких причин, ми вповні готові витримати всі переживання, на які нас приречено, позбавлено побачень, права купувати продукти, запроторення в карний ізолятор від тринадцяти до двадцяти одного дня, запроторення в таборову тюрму від трьох до шести місяців, щоб тільки зберегти в собі почуття внутрішньої свободи. Підпис: Ірина Стасів-Калинець, Стефанія Шабатура, Надія Світлична, Ніна Строката-Караванська, Одарка Гусяк. З листа до генерального секретаря О О Н десятого травня тисяча дев'ятсот сімдесят третього року. День дванадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року став початком нової хвилі репресій проти української інтелігенції. Нас переслідують і запроторюють у тюрми тільки за те, що ми, як українці, виступаємо за збереження і розвиток на Україні української національної культури і мови. Репресії, проведені за той рік на Україні, це потоптання Декларації прав людини радянською владою. Ми є безборонні перед радянським беззаконним судом. Нас засудили беззаконно, і ми перебуваємо під сучасну пору в радянському політичному таборі номер три в Дубровлазі в Мордовії. Ми не є згідні ані з однією точкою висуненого проти нас обвинувачення. Ми не просимо ласки, лише справжнього, справедливого і відкритого суду з обов'язковою присутністю на ньому представника Об'єднаних Націй. Підписали лист Стефа Шабатура, Ніна Строката-Караванська і Ірина Стасів-Калинець. До українців американського континенту промовляють Ніна Строката-Караванська та Стефанія Шабатура. Посестри і побратими, колеги і всі, кому болить доля України. Українською землею пройшла ще одна хвиля арештів. Серед арештованих письменник Микола Руденко, який був провідником громадської групи, створеної на Україні заради сприяння виконанню Гельсінських угод. Заарештований також член київської групи Олексій Тихий. Микола Руденко та Олексій Тихий залишаються за ґратами, якщо українцям забракне сили і мужності обстоювати їх. Всі ми, які були і залишаємося політичними в'язнями Радянського Союзу, сподіваємося, що наші заокеанські земляки енергійно боронитимуть всіх патріотів України. Підпис з районів примусового поселення Ніна Строката-Караванська та Стефанія Шабатура, сімнадцятого лютого тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року.
Вірш Ірини Сеник. Навколо братська могили братські, на трупах в'язнів тисячі трас, на трупах в'язнів тисячі гес. Ми тут страждали, ми тут вмирали, звучить понурий стукіт колес. Що Освенцим, Бухенвальд і Майданик, спаленим легше, а вже ж, аніж роками ятрити рани, терпіти муки без меж. Ось таке унікальне видання «Незламний дух, мистецтво і поезія українських жінок, політичних в'язнів ес ер ес ер». Наші жінки незламні духом і показують це і сьогодні, боронячи Україну від ворога.